Сьогодні 28 квітня 2024 року. Півонія тонколиста. До речі, вона ароматна. Я раніше її не нюхала. А це вчора приїхала на дачу, понюхала, така вона ароматна, приємна. Ось розкриваються зараз квіти. Така красуня. Невисока, сантиметрів 50. Можливо, більші кущі, старші. Це в мене молоді досить кущі. 4-5 років, не більше. В кого більше наростають, можливо, вона вища трішечки, але, в принципі, вона така із низькорослих красуня.